Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогоднішнє заняття у нас присвячене комахам. Вони є частиною живої природи. Світ комах дивний та цікавий. Комахи живуть скрізь, крім морських глибин, в полі, в лісі, в траві, на деревах та водоймах. Комахи – це одні з непомітних, але водночас найчисленніших мешканців Землі. Вчені вважають, що на планеті мешкає близько одного мільйону виду комах. Роль комах в житті всього живого в природі неоціненна. Якщо вони зникнуть, то зникнуть і запилювані ними рослини, а слідом вимруть і тварини, які харчуються цими рослинами. Багато видів дерев, такі як тополя та верба, не росли б без запилення бджолами. В садах не росли б фруктові дерева. Звичайно, запилюються рослини по-різному, за допомогою вітру, птахів, але більша частина рослин все ж таки потребує комах. Деякі види комах починають зникати або рідко зустрічаються в природі, тому вони занесені до Червоної книги України. Ось деякі з них: жук-олень, усач великодубовий, златка блискуча, скарабей священний. Ми не зможемо з вами поговорити сьогодні про всіх комах. Ми дізнаємось цікаве про деяких з них. Бджола дуже шанована серед людей. Вона дуже працьовита. У бджоли п'ять очей, два шлуночки, один для меду, другий для їжі. Уявіть, за своє життя бджола виробляє менше половини чайної ложки меду, а разом з усім роєм велику кількість меду збирають. Мурашка. Живе у мурашнику. Він великий, округлий, схожий на горбок. Мурашка найсильніша з усіх комах. Вона може підіймати вагу, яка в багато разів перевищує її власну, уявляєте? Мурахи ніколи не сплять. На жаль, тривалість їхнього життя лише один рік.
Богомол. Зігнувши лапки, ця комаха ніби молиться, чекаючи на здобич. Звичайно, богомол полює на мух, але також може знищувати і бджіл. Богомол – єдина комаха, яка може повертати голову. Він любить видавати себе за гілочку або листочок. Але тільки довірлива комашка наблизиться до нього, ту ж хвилинку вона перетворюється на ситий обід. Бабка – це найшвидша комаха на планеті. Подивіться, як на сонці переливаються крила бабки. Живляться вони комарами, мошками, яких ловлять у повітрі. Метелики мають красиве забарвлення, спритно літають. В основному метелики мають коротке життя, всього лише кілька днів. Метелики є другими після бджіл опилювачами рослин. Метелики пробують їжу задніми лапками. Колір крилець метеликів створюється крихітними лусочками, що відбивають світло. Метелики є символом весни та краси. Діти, сьогодні ми дізнались багато інформації про комах. Ми продовжимо знайомство з цими цікавими істотами. А на сьогодні все. До побачення!